Вітаю! На чисельні прохання розпочинаємо цикл розповідей з історії прадавньої України. До української землі як центру цивілізації здавна була прикута особлива увага. Завидющі племена все робили, щоб зруйнувати наші основи, нищили нашу історичну пам'ять, обріхували провідників та еліту, приписували собі славу наших праотців. Повернути вкрадене і очистити наші історичні джерела від брехні дуже складно, але ми мусимо це зробити. Мусимо повернути собі справжню, а не вигадану і нав'язану колонізаторами історію. Пантелеймон Куліш писав: «Доки тяжіє над нами нерозуміння нашого минулого, доки не з'ясується для нас пройдений уже нами шлях, доти ми не відаємо, що і як нам робити. Отже, будучину свою віддаємо влаштовувати комусь іншому». Я історик-краєзнавець, дослідник української історії та мови, автор, упорядник або редактор більше десятка книг з історії сіл Голованівського і Ульяновського районів Кіровоградської області та низки науково-популярних книг. Кілька слів про головні з них. Ілар Хоругін «Велесова книга». У видавництві «Мандрівець» вона вийшла під назвою «Велесова книга. Веди України-Русі». Це сакральне послання наших праотців про їхнє героїчне життя і водночас неперевершений посібник, як захищати свою землю, як шанувати пам'ять про своїх предків, зберігати свою культуру та віру, на яких засадах розбудовувати незалежну державу. Мені вдалося знайти не тільки ім'я автора Велесової книги та інших важливих персон з нашої історії і уточнити деякі події, чого не зуміли зробити мої попередники-перекладачі, а й довести, що це автентичний твір. «Код України-Русі». Тут вперше в українській історіографії докладно і комплексно розглядаються давньоукраїнські основи: боги, герої, засновники родів, племена, держави, мова, дохристиянська релігійна система. До дослідження залучено широкий пласт літератури, праці Геродота, Гомера, Гесіода, Біблія, Велесова книга та багато інших джерел. Значення літер, символів, тотемів, імен, тлумачення давньоукраїнських богів, племен, стародавніх карт, спростування грецьких і московських вигадок про історію давньоукраїнської землі, відновлення в рідній історії привласнених чужинцями наших вождів та героїв. Це і багато чого іншого в ілюстрованому словнику-довіднику праукраїнської історії та ведичної культури «Українська цивілізація. Ведія».
Як дослідник старовини, своїм головним завданням я бачу об'єктивне дослідження всіх історичних процесів, що відбувалися на теренах давньої України. Переконаний, що тільки комплексний підхід в повній мірі розкриває минувщину народу і філософію його буття. Тому в своїх дослідженнях не відділяю від історії географію, релігію, культуру, мистецтво та мову. Причому, якщо більшість українських дослідників шукають наше коріння через санскрит десь в Індії, через іранську мову в Ірані або через німецьку мову в Німеччині, то я це роблю через рідну українську історію, українську культуру й українську мову. Мій принцип – нічого не вигадувати, нічого не висмоктувати з пальця. Я просто по-новому перечитую джерела, досліджую древні пам'ятки і на конкретних фактах, посиланнях на твори і тому подібне підтверджую або спростовую ті чи інші теорії та поняття. Аристотель сказав наугад, що в павука шість ніг, і всі цьому повірили, бо це сказала така велика людина. Лише через 2000 років біолог Жан-Батист Ламарк перерахував лапи павука, їх виявилося вісім. Нам сотні літ розповідають, що греки і римляни привнесли в світ міти, мистецтво, культуру, науки. Але чому та давня цивілізація, як історія загалом та культура, називаються за назвою народу, що мешкав на українській землі, античною, а не грецькою чи римською, не пояснюється. Через 2500 років я проштудіював по-новому Геродота, написи на древніх пам'ятниках, сам переклав Велесову книгу, переглянув деякі стародавні карти і був вражений тим, як хитромудро маніпулюють людством аферисти від науки. Карта фламандського географа 16 століття Абрагама Ортелія наочно підтверджує, де була країна антів, де жили анти. І де жили анти. Ось над Чорним морем написано Анія, дещо нижче Антес. Наша найдавніша літературна, історична і духовна пам'ятка Велесова книга говорить про антів як дідів Русі. Вона ж зауважує, що першим родом і осередком антів була Волинь. Отож, що мають до антів греки та римляни? Ще в університеті, коли ми вивчали античну літературу, я задавався питанням, чому це нібито грецький драматург Еврипід написав драму «Іфігенія в Тавриді», а не Іфігенія в Греції чи Іфігенія на Балканах. А коли почав досліджувати стародавні часи, був вражений відкриттями, котрі аж самі просилися на поверхню. Наприклад, знову ж таки, нібито грецький драматург Есхіл насправді мав ім'я Айсколот, а сколотами, як відомо, називалися скити. Понад те, в своїх драмах Есхіл описував події, що відбувалися на території Скитії України, і ніде жодним словом не йдеться про Грецію чи якісь її регіони. Зокрема, всі згадувані в Прометеї Закутому географічні назви і племена належать до Скитії. Багатьом це важко повірити, однак мушу сказати, не згадуються греки і в історіях нібито давньогрецького історика Геродота. Тобто ніякої давньогрецької історії, культури чи літератури в тому розумінні, як нам подають, насправді не було. То все вкрадено і переписано в давніх скитів слов'ян і підлаштовано під грецьку, а також під римську історії. Назву кілька фактів, які наука ретельно не хоче помічати. Далматинський історик XVI століття Мавро Орбіні перелічує 172 історика, працями яких він скористувався під час написання історії слов'ян, серед яких називає Геродота. Натомість грецьких істориків Орбіні налічує лише 9, римських 11, десятки разів менше. Серед грецьких істориків Геродот у нього не значиться. Я дуже ретельно вивчав історію Геродота і смію запевнити, від початку першої книги до кінця останньої дев'ятої, то історія українських земель, причорноморських, приазовських і прикавказьких, в тому числі Криму. Нам же досі розповідають, що історію українських земель або Скитії Геродот описав лише в четвертій книзі. Нам із шкільної парти втокмачують, що Ольвія – це найважливіша північна грецька колонія 7 століття до нашої ери в дельті річки Гіпаніс, Південний Буг. Однак ціла низка фактів, а найбільше свинцеві листи з Березані, написи на ольвійських пам'ятниках, а також свідчення Геродота про царя скитів Скіла говорять про те, що греків до історії Ольвії приписано безпідставно. У написі на одному пам'ятнику IV століття до нашої ери, що називається в словнику «Українська цивілізація. Ведія. Клятва синів Пертона», між іншим перелічуються племена, що мешкали в той час на території Скитії. Так от, ні греків, ні елінів, як нібито ще називалися греки, серед них немає. Натомість є роси і поляни, а це якраз давні українці.
Утім, докладніше про цей ольвійський пам'ятник, про наші давні племена і їх засновників тощо поговоримо в наступних відео.